Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Про події та дати прийдешнього тижня. 9 і 10 березня – Шевченківські дні. 10 березня – День державного славня гімну України. 10 березня – Міжнародний день діджея. 11 березня минає 100 літ від дня народження Марії Штепи, української громадської і політичної діячки. 14 березня – День українського добровольця та Міжнародний день боротьби проти гребель за річки, воду, за життя, а також Міжнародний день числа Пі, Міжнародний день сну, єврейське свято Пурім. 14 березня, 35 років тому, в місті Стрий на Львівщині було піднято над адміністративною будівлею жовто-синій прапор. 15 березня – Всесвітній день захисту споживачів. 16 березня – День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. 16 березня – Міжнародний день планетаріїв. А в ці дні народилися: 11 березня минає 130 років від дня народження Василя Чучупака, українського військового і громадського діяча часів Української революції, отамана Холодноярської республіки. П'ять братів Чучупаків стали символами боротьби за українську незалежність проти більшовиків. Народилися на Чигиринщині. 10 березня 85-літній ювілей відзначає наш земляк, мистецтвознавець, заслужений працівник культури України, довголітній керівник обласного художнього музею Ігор Микитович Дуда. Народився на Лемківщині. 13 березня 75-літній ювілей святкує український історик, письменник, професор, академік, директор Центру українознавства Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Сергійчук. Народився на Житомирщині. 13 березня минає 65 років відомому українському письменнику, поету, перекладачеві, есеїсту Юрію Андруховичу. Народився в Станіславі, нині Івано-Франківськ, де мешкає і працює.
9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині з'явився на світ геній людства, пророк української нації, поет і художник Тарас Шевченко. Поезію Тараса Шевченка перекладено більш ніж 100 мовами світу. Один з кратерів Меркурія діаметром 137 кілометрів названо іменем Шевченка. 1384 пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. 1256 розташовано на території України. Майже півтори сотні розмістилися у 35 країнах світу. Це найбільша кількість пам'ятників людині у світі. Найвищий з них встановлено у місті Ковелі на Волині, недалеко від села Колодяжне, де пройшли дитячі та юнацькі роки Лесі Українки. Нині в Україні 164 населені пункти названо на честь Тараса Шевченка. Український майстер Микола Сядристий створив найменшу в світі книжку «Кобзар», трошки більше квадратного міліметра. Це майже в 19 разів менше, ніж найменша японська книга. Сторінки настільки тонкі, що перегортати його можна тільки за допомогою загостреного волоска. Шито книгу павутинкою, а обкладинка зроблена з пелюстка безсмертника. Духовний пророк українців, національний герой і символ України за родинними переказами діда і прадіда по батьківській лінії походить від козака Андрія, що прибув з Запорізької Січі. По матері Яким Бойко дід був вихідцем з Прикарпаття, за однією із версій сином опришка Івана Бойчука. І тут все ясно: Шевченко як національний символ єдиної України Сходу і Заходу. В 1846 році Шевченко побував на Тернопільщині, відвідав містечка Вишневець, Кременець, Почаїв, село Білокриницю під Кременцем. Намалював 4 акварелі Почаївської лаври, зустрічався з місцевими жителями, вивчав архітектуру цих міст. У Почаєві поет зустрівся з всесвітньо відомим польським композитором і скрипалем Каролем Ліпінським. Згадував про цю зустріч у своєму творі Варнак. Карл Ліпінський, грою якого захоплювався цілий світ, останні роки свого життя провів у селі Вірлів на Зборівщині, у родинному маєтку і похоронений на сільському цвинтарі. На могилі Ліпінського височить унікальний пам'ятник «Колона з хрестом». А іменем Шевченка названо 4 населені пункти у нинішньому Тернопільському районі: Гаї Шевченківські, Кобзарівка, Тарасівка. Шевченкове. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. В цей час відбудеться повне місячне затемнення. Сонце у 24 градусі Риб, місяць у 24 градусі Діви. Місячне і затемнення буде спостерігатися в Америці. Перші 3 дні тижня будуть середні, всі інші 13, 14, 15 і 16 березня дні напружені. Від 15 березня починаються нульові дні перед початком нового астрологічного та астрономічного сонячного року. 21 березня зі сходом сонця почнеться новий сонячний рік. Місячне і сонячне затемнення будуть проходити в коридорі затемнень 14 і 29 березня на ретроградній Венері і Меркурію, а тому важливих соціальних справ вирішувати не бажано. Овен, цього тижня ви відчуєте бажання зайнятися чимось активним, можливо, фізично складним або навіть позмагатися. Однак подбайте про своє здоров'я. Телець, на вас чекає зустріч з кимось особливим, і стосунки, які виникнуть із цієї зустрічі, чи то дружба, чи то кохання, чи то навіть поява нового члена сім'ї, будуть сповнені любові, триматимуться усе життя.
Близнята. Варто приділити увагу не тільки своєму власному добробуту, а й щастю того, хто вам дорогий. Разом зробіть щось особливе і незабутнє. Рак. Цього тижня варто віддатися течії, відмовтеся від упереджених очікувань і просто дозвольте собі йти в потоці, звертаючи увагу на знаки. Лев. Вам варто зробити щось приємне і незабутнє для наймолодшої людини в вашій сім'ї або оточенні. Можливо, це буде людина творча, дещо вразлива і така, що потребує вашої уваги та підтримки. Діва. Цього тижня дівам варто зосередитися на творчості. Перегляньте свій весняний гардероб, створіть нові образи, поновіть інтер'єр у домі. Терези. Терези часто підлаштовуються під інших і витрачають багато енергії на дипломатичність. Цього тижня зосередьтеся тільки на собі. Скорпіон. Ви відчуєте бажання щось переробити, оновити та зробити яскравим. З вашою багатою уявою та наполегливістю ви здатні генерувати ідеї та втілювати їх у реальність. Стрілець. Люди прислухаються до вас, тому що ви щирі, відкриті і говорите прямо, але водночас можете допомогти уникнути конфліктів. Цей дар буде особливо корисним для вас цього тижня. Козоріг. Козорогам вкрай потрібно перерва, повноцінний відпочинок і ментальна детоксикація. Знайдіть для себе хоча б трохи часу на майбутньому тижні і обов'язково зробіть це. Водолій, цього тижня вам доведеться боротися, спілкуйтеся з людьми щодня, уникаючи звинувачень або моралей. Це не принесе користі. Риби. Цього тижня надайте підтримку тим, хто вам дорогий і у кого неприємності. Ви розумієте людей на глибокому рівні, часто краще, ніж вони самі розуміють себе. Вашу увагу і турботу оцінять більше, ніж ви думаєте, і це принесе вам відчуття тепла і задоволення. Побачимось!